Як і обіцяли, повертаємося в студію не самі, і це величезна приємність, коли до нас приходять справжні. Святослав Кутчак, командир взводу інженерних безпілотних наземних систем інженерно-саперної роти сімдесят першої окремої єгерської бригади. Пане лейтенанте, раді вітати вас.
Доброго вечора вам. Дякую, дякую. Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Насправді це дуже круто, коли військові приходять. І направду те, що глядачі не бачать, коли справжня людина, по-перше, не спізнюється на ефір, а по-друге, ви направду дуже хвилюєтеся. Як це працює? Можете пояснити, що ви там не хвилюєтесь, коли треба нищити ворога? В зимі, влітку, восени, а тут хвилюєтесь.
А я не задумуюся там. Там я просто знаю свій напрямок, свою частину роботи, і я забуваю про все інше. Мене нічого не хвилює. От там, там треба виконати завдання. А тут в даному випадку я трошки, ну,
Знаєте, за що я хвилююся?
Нетипово.
да.
Знаєте, за що я хвилююся? Щоби отой ку ар-код на робота Мінера відсканували всі ті, хто теж хвилюється за своїх тих, хто знаходиться там, на фронтах, за своїх тих, хто знаходиться в полонах, за своїх тих, кого чекають вдома з будь-якою інформацією, за своїх тих, хто вдома. Зрештою, хвилюєтесь, скануйте код, номер картки бачите, бо потрібен робот-мінер. Все дуже просто. Ну, у них там, у військових, все дуже просто. Їм потрібен робот-мінер. Нам складніше, маємо наскладати на цей робот-мінер. Чим він вам допоможе?
А, ну, ви ж розумієте, що е, люба автоматизація призводить до того, що це зменшує кількість людей для виконання, ну, тих чи інших операцій. Так само і тут, для того, щоб замінувати якусь певну область, щоб ворог не пройшов, чи там доставити якісь важкі е, елементи, для цього потрібно, ну, масу військовослужбовців. А це в бойових ситуаціях, особливо під теперішніми еф пі ві-дронами, під обстрілами, є небезпекою, високою небезпекою. А коли ми використовуємо дрони, ен ер ка, то це зменшує ту кількість людей, яку необхідно для виконання цього бойового завдання.
Бережемо своїх.
Бережемо своїх, так.
Ну, дивіться, задача, не скажу, що аж так проста, тому що вісімсот тисяч гривень належить зібрати, сто дев'яносто вісім тисяч, ну майже двісті вже зібрано, але далі має бути.
Ну, чекай, зараз.
І тут все залежить від нас з вами. Так як я сказав, збір не маленький, але і нас багато, якщо кожен задонатить підйомну для себе, реальну, реалістичну для себе суму, незалежно від того, маленька вона, велика. Просто тут важлива участь і ваше залучення. Ну то якщо кожен так зробить, я переконаний, що цей збір е, піде досить швидко. Скануєте код, потрапляєте на сторінку збору і далі ви все самі знаєте.
Прекрасні люди. двісті п'ятнадцять тисяч гривень вже на рахунку. Ціна питання робота Мінера – вісімсот. А скільки вартує реально життя?
Завжди думаємо про це, коли бачимо ку ар-коди і хочемо повертати своїх. Сумський напрямок, ситуація непроста, особливо зараз, коли є міжсезоння, така, знаєте, переосінь, але не до зима. Як виглядає все це на землі? Який характер боїв? Що там?
Ну, звичайно, що це складність в тому, що зараз е, зелень, листя нема, воно опало, відповідно, зверху все видно, а, як там, так і їм. А, Це зумовлює те, що часто на одній позиції затримуватися, ну, практично неможливо, треба постійно рухатися, змінювати. А, от такий характер боїв. Характер боїв у нас а, зараз е, більш такий змішаний і десь наступальний, і десь е, а, це, в захисті знаходимося.
Якщо говорити про технологічну складову, тому що ця зима, певно, буде відрізнятися не тільки погодою, бо кожна відрізняється, та, але й тим, наскільки ворог е, <clears throat> більш підготовлений, більш вдосконалений, це цим теж не треба легковажити, е, наскільки він от заходить в цю зиму з точки зору технологічної.
Ну, і ще е, з, з місяць назад чи два ми от, е, змогли переламати, ми там багато дуже знищили ворога, а, деяку техніку. Ну, зараз там десь біля трьох тисяч е, їхніх, а, не знаю, як їх назвати, ну, а, штук, осіб, да, от, е, знищили, а, але в- і вони постійно поповнюють свої сили, і зараз вони зайшли з новими силами, особливо м, із еф пі ві-дронами.
Угу. Осіб. Та. Ага.
Тобто зараз дуже там переважає а, саме от е, Б П Л А їхнє а, на оптоволокні. Це нам відрізає логістичні шляхи, а, ну, але ми з цим справляємося.
Те, що ви називаєте відрізає логістичні шляхи, насправді виглядає так, що єдиний спосіб доставити пляшку води на передову, на позицію, це привезти або принести, або привезти дроном.
Так, саме так.
Це для того, щоб було зрозуміло тим, хто раптом, ну, тим, хто раптом нікого немає на фронтах і не знає, як це буває. А, наскільки буває застрягають ваші на позиціях? Тому що логістичні шляхи, те, що ви кажете, це неможливість виїхати з позиції, бо занадто небезпечно і потрібно чекати цього вікна можливостей. Наскільки найбільше люди застрягали?
М, Я свій взвод уже скоро до місяця не зм-, не можу витягнути. Ну, так.
Якщо говорити, от ви зараз згадали про дрони, використання цих дронів, це оптоволокно передовсім, наскільки вони просунулися в ці технології? Я це питання ставлю, там, згадуючи попередню свою розмову, тут в студії теж були е, колеги, побратими, може, зі Збройних сил, це Pathfinder, так називається один з, одне з відділень. Ну, то вони принесли два зразки дронів, два дрони російських, простіше кажучи, один з них з такою маленькою антенкою, вони говорять, що це вже вчорашній день, ми їх просто давимо тим своїм ребом, і вони навіть їх не запускають. А от інша така квадратна рама, така досить велика, з чотирма такими е, тими пропелерами, фактично, і там до двадцяти, як мені говорили ці хлопці, кілометрів може бути оцього оптоволокна. Чи зараз тільки і виключно оптоволокно вони використовують?
Ну, дивіться, зумовлювати оп-, дальність оптоволокном, це там може бути і до п'ятдесяти кілометрів. Це таке діло, скільки намотають, стільки і буде. Більше тут зумовлюється гальванічним елементом, тобто живленням, батареями. А, ну, долітає так, до двадцяти кілометрів долітає, але це не настільки у них відсоток великий, не настільки великий, але є. Да, є, є.
Слухайте, а як це взагалі, на, як це корелюється, да, я, приміром, до повної роботизації, до якої йде саме ця війна, і до планів ворога? Бо ми бачимо, з одного боку, ці м'ясні штурми по двоє, по троє, є маленькі, мініатюрні, як завгодно називаєте ці штурмові групи від окупантів. А з іншого боку, це от така, знаєте, роботизація. Що ви бачите по той бік лінії розмежування? Чи бачите техніку, чи бачите накопичення поголів'я російського окупанта? Ну, чи що там, хто там?
Ну, звісно, що є накопичення, це спостерігається, ми би тоді не стояли на тому, щоб не обороняти наші кордони. А на рахунок роботизації, ну, трошки термін, мабуть, такий. Роботизація – це маніпулятор, який в собі включає руку.
Угу.
А це би я сказав, що більше безпілотні системи, тобто наземні безпілотні або авіаційні безпілотні системи, можна отак їх включити.
То що по той бік, чи притягують техніку, легку, середньої важкості, важку, чи, чи, чи окупанту штуки і дрони, що там?
В них теж є роботизовані комп-, ну, роботизовані ен ер ка, да, ми називаємо роботизованими.
Наземні роботизовані комплекси.
Ну, наземні безпілотні системи, я би так назвав, ну да, роботизовані комплекси, вони теж використовують, вони теж на них а, керуються ними.
Так, так. Угу.
Ми десь уже до п'яти, вроді, десь знищили із їхніх. Да.
Давайте ще раз звернемо увагу на цей збір, що маємо на поточний момент. вісімсот тисяч українських гривень – це загальний кошторис. Під час нашої розмови вже вдалося зібрати дев'яносто тисяч гривень.
А вже сто.
Вже тепер сто маємо.
А.
Та, е, не зупиняємося. Далі буде. І ті, хто щойно доєдналися, шановне панство, тут хочемо ще раз заохотити. Збираємо на робота Мінера. Так, він коштує немало, тих вісімсот тисяч гривень, але жодне життя українського воїна не має ціни, неможливо її, знаєте, обрахувати, на відміну від робота Мінера. От життя ти не обрахуєш фінансами. Тому єдине, що тут лишається, просто підтримати цей збір. Хто скільки може, і Це буде найкраща, така, знаєте, найкращий вираз подяки дією, вчинком, а не тільки словом.
Запустіть нас в бліндаж, умовно кажучи, як виглядає це в зимовому варіанті. І, як ви сказали, місяць своїх ви чекаєте, да, з позиції, але очевидно, що стояти доведеться і не завтра, і не післязавтра. Але що взимку? Як виглядає ем, оця підземна копанка? Це ж уже зовсім не, знаєте, не часи Першої світової, ба і не чотирнадцятий рік, і зовсім не двадцять другий. Що у вас?
Ну, я- ми ж розуміємо, що це на лінії е, бойового зіткнення, і ця копанка виглядає так, як ми швидко її зробимо. А, ну, уявіть собі, це на швидкоруч викопана м, лежанка, так би сказати, там, для трьох-чотирьох людей, а, укрита підручними засобами, які були, а, глиною.
Угу.
Ну і ще уявити, що а, всі миші, які були в- навколо а, по полях, вони ховаються в тому бліндажі. Треба якось з цим боротися.
І як ви даєте з ними раду, з цими мишами?
Живемо як, як даємо. Це не, не один е, погризані проводи, провода, генератори постійно міняємо, це перекручуємо, купляємо спеціальні засоби, пшикалки, оце пшикаємо туди, щоб вони а, відлякувати їх, лі- липучки, е, ховаємо їжу у ці з-під е, снарядів е, м, в ящики, ну, от таке.
Угу.
А, а на зиму це закупляємо ці пальники такі, знаєте, бачили, от, е, це обігрівачі.
Угу.
Накручуємо на балони і оце отак е, утепляємося. М, Може, войлочні а, ці тканину оббиваємо. А це можуть бути пінофол, оцей фольгований, оце, що за батареї ставляться, як це. Отаким, да, екрани, от тим, тим утепляємо.
Екрани ці такі, так?
Такими засобами.
Сіряк так званий, сіра зона, наскільки вона зросла? Це знову питання тут про технологію, я думаю, та, бо, бо від того залежить, але наскільки вона зросла за останній час?
Ой, це я вам... Вона ж мінлива, особливо в- на моєму напрямку мінлива.
Угу.
Тобто в один момент ми можемо десь трошки відсувати. Ну, то, що там Deep, Deep State показує, це одне, <clears throat> да, а в самій динаміці то зовсім по-іншому.
То все динамічно там. Угу.
Тобто м, сіра зона збільшується, ми намагаємося відтісняти ворога всіми засобами, намагаємося, і ми це робимо.
Якщо говорити про використання ворогом авіації, то куди намагається цілити і що скидає? Каби чи щось інше?
А найбільше на Сумщині це, да, це каби. Це постійно каби, вони летять в область лісів, де вони думають, що ймовірно знаходяться скупчення наших військовослужбовців. Тобто це більше каби, ер ес зе ве може бути, ну це в меншій мірі. А артилерія в порівнянні з попередніми роками вона менше б'є, тобто артилерія не настільки багато.
Хтось з ваших колег тут в студії нам розповідав, що виглядає так дуже доволі часто, саме на Сумщині, що, можливо, випробовують якісь там, ну, не знаю, удосконалення зброї, що гатять лиш би куди вгатити, а потім спостерігають, куди попали. Чи, чи ви можете підтвердити на вашому, на вашій ділянці фронту подібне, чи спостерігали, що нібито як росіяни використовують м, як полігон для випробування зброї, гатять лиш би куди, без певної цілі?
Ну, я би не сказав, тому що гатять вони по лісових, лісовій місцевості, більше там по кромках лісу, де, ймовірно, вони думають, що знаходяться Б П Л А. Ну, в принципі, можливо, це і десь з їхнього боку тактично. А, тому, ну, вони, вони знають, куди б'ють.
Щодо логістики, те, що зараз вони використовують з огляду на погоду, е, калаття, бруд, очевидно, така міжсезонна погода, перехід. Е, як це відбувається на, на їхній техніці, на логістиці?
На їхній техніці вони десь за, за десять кілометрів, напевно, до лінії ел бе зе, там доїжджаючи скутерами чи е, мотоциклетною технікою, а там малими групами переміщають, тобто від бліндажа до бліндажа там супроводжують, плюс доставляють своїми еф пі ві-дронами, тобто вони там кріплять якісь припаси і переносять до місця, де, ймовірно, знаходиться.
Мгм.
Як даєте раду з батареями, які на морозі сідають швидше?
Дивіться, тут на рахунок там обігріва, то що загально прийнято. А тут головне, щоб батарея була завжди заряджена. Тобто на морозі вона просто втрачає свою, свою ємність. Ну, і не потрібно давати глибокого розряду. Тобто, там, припустимо, має від'їхати там якусь таку кількість, треба трошки хоча б на десять-п'ятнадцять відсотків зробити цю відстань меншою, щоб не так розрядилася батарея.
Мгм.
Ну і потім її треба дозарядити хоча б до відсотків тридцяти-сорока, тоді можна залишати і, ну, Все буде добре.
Дякуємо. Святослав КУТЧАК, це командир взводу інженерних безпілотних наземних систем інженерно-саперної роти сімдесят першої єгерської бригади. Дякую, що були з нами. І спасибі вам, що стоїте.
Дякую вам, дякую, шановні телеглядачі.
Скажіть дякую тим, хто поруч із вами. Дякую.
Дякую, дякую.
Е, Є за що подякувати і нашій аудиторії активній. Понад сто сорок тисяч гривень на додачу до тих грошей, які вже були на рахунку. Загальний кошторис, ще раз, вісімсот тисяч. І це, ну, знаєте, істотно наблизило до закриття збору. А потреба є простою. Робот-мінер, який коштує вісімсот тисяч гривень.